Друзі, зараз тут багато лозунгів. Який з них правильний? Чи особливий статус, державна зрада, чи зміни капітуляція, чи мінські домовленості – це шлях до знищення України, чи не гвалтуй Конституцію префектами, ні, які тримають. Всі ці гасла, на превеликий жаль, абсолютно правильні. Всі абсолютно. Абсолютно правильно написано, що в окупованого Донбасу з Кримом один статус. Один статус по Конституції 96-го року з змінами 2004 року. А тепер я хотів би сказати таку річ. Ніхто сьогодні на всіх центральних телеканалах не робить предметної фахової дискусії. Ніхто. Не посадили десь представника чи «Свободи», чи партії захисників вітчизни, яку я представляю, чи тої «Самопомічі», чи радикалів, чи «Батьківщини» разом з тим же Гройсманом і не дали їм дві точки зору. І хай вся країна послухає, що ми бачимо на каналі, який належить Кучмі, його зятю Пінчука і CTV, робиться зомбування людей. Кажуть, а от 60 людей, відсотків людей за зміни до Конституції. Ой, не думаю, якби люди знали, що за зміни ви туди зашурували, пане Порошенко, пане Гройсман і пане Путін. Ви в кампанії з Меркель і Оландом для України зашурували те, про що я зараз скажу. Я хочу спитати, як один із авторів Конституції, поки що в небо послати питання, а в принципі запитати у кожного з українців, хто з нас надавав право одній однісінькій людині зобов'язатися від імені цілої 44-мільйонної країни про те, що можна допустити зміну Конституції України так, як це хочуть вбивці наших людей? Хто давав таке право? Де це передбачено Конституцією? Ніде. Відповідаю, нема такого в Конституції. Ні в кого права. Ні в прем'єра, ні в президента, ні в кого. Якщо укладаються міждержавні угоди, то ці угоди мають ратифіковуватися в парламенті. Тоді тільки вони мають силу закону. Все. Все інше від лукавого.
Тому те, що нам кажуть про мінські домовленості, це тільки малесенька частиночка правди. А в чому правда? А правда в тому, щоб ми просто читали ті мінські домовленості, просто прочитали. Бо те, що зараз відбувається, це відкриття шляху, місточок до того, щоб повністю мінські домовленості були введені і стали законом. Тобто один єдиний Кучма, який підписав угоду в присутності Зурабова з терористами, виявляється, змінив нам Конституцію через мінські домовленості. Вдумайтесь, будь ласка. І зобов'язались, і кажуть, давайте, Україна, ви зобов'язались. Ні, то Кучма зобов'язався. А чи мав він такі повноваження? Ні, не мав. Чи має такі повноваження Порошенко? Ні, не має. Тому, шановні друзі, я до тексту. І от дивіться, що написано. Пункт 9 – це комплекс мер по выполнению Минских соглашений. 12 лютого 2015 року підписані Кучмою. Російською мовою підписані, російською читаю. Восстановление полного контроля над государственной границей со стороны правительства Ukraine во всей зоне конфликта, которое должно начаться в первый день после местных выборов и завершиться после всеобъемлющего политического урегулирования. В дужках местные выборы в отдельных районах Донецкой и Луганской областей на основании закона Ukraine и конституционной реформы. Дужки закрылись. К концу 2015 года при условии выполнения пункта 11 в консультациях и по согласованию с представителями отдельных районов Донецкой и Луганской областей в рамках трехсторонней контактной группы. А тепер доступною мовою, що це значить? А це значить, що ми, українці, отримуємо звільнення своїх територій і контроль над кордоном тільки після того, як буде проведені вибори там. Тільки після того. І після того на перший день, як вони вступлять в свої повноваження. Так от вдумайтесь, як вони можуть там вступити і як вони можуть бути проведені, якщо контролю ми кордоном не маємо, і там сьогодні 12 тисяч російських військ. Тому найперше, що треба було зробити президенту України, коли він підписував указ про мобілізацію, це дочитати до кінця його повноваження, передбачені статтею 106 Конституції. А там є пункт 20, де чітко написано, що президент України оголошує мобілізацію та вводить воєнний стан у випадках загрози і так далі.
Загроза є, окупована 20% території України. Автономна Республіка Крим, частина Луганської і Донецької областей. Воєнного стану не введено. Але укази про мобілізацію є. А там же слова «та». Для того, щоб заставити, зробити, виконати це, щоб просто так потім не притягали військовослужбовців, працівників Національної гвардії, не притягали інших людей за застосування зброї, нібито проти мирного населення, а насправді проти терористів. Це треба було зробити, це не було зроблено. І так цей пункт говорить, що консультації треба проводити з терористами по змінам до Конституції. Тобто не Верховна Рада сьогодні визначається, а вже визначили, рішили до неї. Хто? Пушилін, Захарченко, Кучма. Все. Вони вже визначили, яку Конституцію нам мати і що нам мати. А Меркель з Оландом, вони таку декоративну роль грають фігового листочка. Вони просто бачать, що українці стримують цю страшну коричневу фашистську чуму, путінську чуму, стримують своєю кров'ю. Зараз нам оголошують про різні втрати на фронті. Ці втрати, які оголошуються, далекі від справжніх цифр. Від нас приховують правду, страшну правду, бо правда, по нашим підрахункам, ще раз кажу, набагато страшніша. Тільки тих людей, хто зі зброєю в руках захищав Україну, її територіальну цілісність і незалежність, це включно з добровольчими батальйонами, Збройними силами, Національної гвардії, біля 11 тисяч загиблих, 19 тисяч поранених, половина з них важко поранені. Половина з тих, хто важко поранені, невідомо скільки проживе, бо осколки вони розкладаються. І це особливість сучасної зброї. Тому питання про правду, питання про жертви – це також питання дотримання нашої Конституції. Питання про те, як склалися Іловайські котли, як стався Дебальцевський котел. Це перемога чи це великий прорахунок? Коли ми вимагали, що не треба проводити парад в минулому році військовий, бо заходили російські війська, бо знищували через кордон градами і смерчами, то його все-таки провели. А тих, хто вимагав не проводити, дали темники на всякі п'яті канали, на радіо, кругом, не показувати цих політиків. Перелік політиків складений.
Кого не показувати, кого не запрошувати. Оце дожилися. Оце 25-й рік незалежності України. Я хочу сказати, що до цього не додумався ні Кучма, ні Янукович разом взяті. Не додумались до цього. Такого не було. Тепер щодо змісту, який зараз пропонується нам. Нам кажуть, децентралізація. А я, Jurij Karmazin, стверджую, нам пропонують суперцентралізацію. Нам доцентралізацію пропонують. Чому? Бо зараз, якщо б писалося, що виконавчу владу здійснюють голови адміністрацій в областях, які були підконтрольні і підзвітні уряду і президенту, але по яким 2/3 складу рад мали що? Право оголосити їм недовіру і послати їх далеко. Хіба один такий київський посланець був посланий в регіонах? Ні, не один. Таких багато було. Але це право сьогодні, всупереч статті 22 Конституції, де не допускається звуження існуючих прав і свобод, забирається українського народу. Вдумайтесь! Нема вже в нас тепер такого права. І ніхто навіть не обговорює. Я закликаю тих, хто ховається під назвами БПП, фронтів антинародних змін і так далі. Вдумайтесь, що ви робите! Ви забираєте у народу право, яке завжди було на цій козацькій, славній українській землі. Ви тепер даєте нам префектів і хотіли улещити французів, їхнім словом префект, чи росіян, я не знаю, кого ви там хотіли улещити. Бо до того в змінах були слово урядник, бо по виконавчим повноваженням. Так тепер що пишемо в Конституції? Що виконавча влада належить виконкомам? Ні. Написано, виконавчу владу здійснюють ПРЕФЕКТИ. Чорним по білому написано в змінах до Конституції. Я запитую, це децентралізація? Це, очевидно, не децентралізація. Тепер я розумію, що регламент. Шановні друзі, я швидко. Так от, до інших питань. Нам пропонують, вдумайтесь, в той час, коли треба було повернути все награбоване, якого нічого не повернули, геть нічого, геть нічого. Так от, замість того, щоб тоді прокуратура мала повноваження провести провірку, пред'явити позов, повернути землю награбовану, заводи, накласти арешти і так далі. Без внесення змін в Конституцію фактично рік назад ще скасували повноваження прокуратури по дотриманню, по контролю за дотриманням, нагляду за дотриманням прав і свобод.
Це також обмежує наші права, між іншим. І цього ніде нічого ніхто змістовно не говорить. Щодо особливостей статусу, то я хотів би вам сказати, в чому ці особливості заключаються в цій так званій Мінській угоді. Чітко написано. Тут написано так. Проведение конституционной реформы в Украине со вступлением в силу к концу 2015 года новой Конституции, предполагающей в качестве ключевого элемента децентрализации, в дужках, с учетом особенностей отдельных районов Донецкой и Луганской областей, согласованных с представителями этих районов, а также принятие постоянного законодательства об особом статусе отдельных районов Донецкой и Луганской областей в соответствии с мерами, указанными в примечании. А что в примечании? Освобождение от наказания, преследование и дискриминация лиц, связанных с событиями, имевшими место в отдельных районах Донецкой и Луганской областей. Люди, які вбивали наших людей, понад 100 наших дітей кастровані. Вдумайтесь! І зувічені назавжди, щоб залякати націю, щоб знищити генофонд. Причому вибирали, з яких районів це робити. Їх треба всіх амністувати згідно цим домовленостями. Всіх абсолютно, без виключення. Ми можемо погодитись, український народ, на такі домовленості чи ні? Я прошу проголосувати. Хто за те, щоб не погоджуватись з такими мінськими домовленостями? Всі, так? Хто проти? Нема жодного. Очевидно, тільки на Банковій є. Далі дивіться, що вони пишуть. Право на язикове самоопределення. Тобто стаття 10 Конституції, яку можна змінити тільки референдумом, де написано, що є українська мова і статус інших мов виписаний, також нівелюється цими домовленостями. Тобто брутально порушується. Знову ж питання, і ніхто не ставить цього питання. Продажний Конституційний суд, 10 людей з якого знаходяться під підозрами і можуть бути притягнені. Сьогодні схвалив це за 3 дні всього-навсього. Сказав, та нема ніяких порушень. А я, Jurij Karmazin, стверджую, є порушення. Порушення всього українського народу, української нації навіть, на існування, на свою мову, на своїй історичній батьківщині, історичній землі. Далі. Вони пишуть, содействие, дивіться, создание отрядов народной милиции по решению местных советов с целью поддержки общественного порядка в отдельных районах Донецкой и Луганской области. Але саме цікаве, полномочия депутатов местных советов и должностных лиц, избранных на досрочных выборах, назначенных Верховной Радой этим законом, не могут быть досрочно прекращены.
Крапка. Тоді я запитую, а для кого тоді всі інші зміни? Про функції префекта, президента і так далі. Тобто, для кого ця петля готується? Не для них точно, для всієї іншої України. Щоб що, заборонили там і говорити взагалі, і думати заборонити. Я хотів би звернути увагу також, що тут передбачено така річ. Участие органов местного самоуправления в назначении глав органов прокуратуры и судов в отдельных районах. Оце вже приплили. Я хочу, щоб показали, де в Конституції передбачено участь місцевих органів влади в формуванні прокуратури і судів. Де таке є? Нема такого. Ні для яких регіонів. Не може бути у Мотороли, у Захарченка своєї Конституції. Шановні друзі, ні змінам до Конституції. Прийняття таких змін суперечить Конституції, суперечить Декларації про державну незалежність України і не відповідає інтересам української нації, українського народу. Тому, шановні друзі, я завершую тим, що думаю, що не допустимо зламати цю Конституцію. Якщо навіть знайдуть зараз 226, нам простіше буде по кирпичикам розібрати це приміщення, ніж допустити прийняття 300 голосами розбирання української держави до останнього гвіздка. Нас далі, нам нема вже що втрачати. У нас забирають останнє, у нас забирають державу. У нас сьогодні визначена кількість областей. Тепер в цій Конституції, що вони пропонують, не буде цього. Простим рішенням, тут 226, отою більшістю, можна буде міняти, змінювати ті області, перетасовувати і так далі. Я стверджую, що це називається узурпація. Ні узурпації! Ні узурпації! Слава народу України! Героям слава! Спасибі!